Добрий вечір, шановні українські аграрії. Приїхав на поле, бо трошки почало підсихати. Ну, трошки, це вже сьогодні вівторок, 6 число, так? Здається, ж хоч би не перепутати. Так, 6 вівторок. Що виходить? Поле підсихає. Зараз яка історія? Що ми затягуємо розгортачі, щоб більше сухого ґрунту розгрібати і класти тільки у вологий. Бачите, такі бугри, можливо, кому не подобається, але ж то все фігня. Головне, щоб посіяти вологе, розумієте? І просапна сівалка дає цю можливість розгорнути сухе і запхнути вологе. Ось дивіться. Ось зараз сівалка їде, а ось ґрунт, бачите? Ось, сантиметрів 5 вже нема вологи. І тільки ця сівалка може нам допомогти розгортати. Ось дивіться, скільки розгорнула і все в вологому. Зараз. Бачите, як розгортає? Да, канавочка, але то все байдуже. Головне робити роботу, щоб воно сіялось вологе. І тоді точно зараз перевіримо. І ось дивіться, бачите, зразу вже й знайшов. Воно ж лежить як діти в школу, бачите? У вологому. Тому що це якісна сівалка просапна. Я не кажу, що така сівалка, коли просапна, яка з розгортачами. Тому що, щоб не було тоді крайній агроном, треба нормальну сівалку. Тому що зернові сівалочки, ось бачите, в вологому. Бачите ось. І все, на глибині 2 см. Але ж скільки відгорнуло, бачите? Ну, як мінімум 5 см відгорнуло, розумієте, в чому питання? Оцю фішка, а не розповідати, що агрономи дурні. Колеги, запрошую до співпраці, тому що сьогодні дзвонив партнер майбутній, надіюсь, і каже, ми так ніколи не робили. Я йому кажу, change or die. Змінюйся або помри, тому що це слоган нашої компанії, який доводить те, що ми повинні з вами постійно мінятися, ми повинні адаптуватися до нових умов, ми повинні бути успішні, ми повинні бути ліпші, аніж а ми так ніколи не робили. Треба, значить, спробувати. Якщо це навіть спробуємо, воно піде, значить так і треба. Тримайтесь, успіхів вам!